Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Я думаю, як би назвати це відео, ну ви вже, якщо ви дивитесь це відео, то ви вже бачите, як я його назвав, тому що сьогодні я буду робити огляд, не реакцію, а огляд альбому від талановитих, неймовірних українських виконавців і музикантів Роксолани та Пилипа Коляденка. І я от думаю, як би так назвати, не для того, щоб привернути більше уваги, щоб ви натиснули на це відео, а для того, щоб дати зрозуміти, про що сьогодні буде йти мова. Ну, якщо ви дивитесь на назву цього відео, значить ви вже поняли, так, як це буде називатися, коротше, ну, точніше, ви не поняли, ви читаєте. У мене йде цілий день дощ, і сьогодні зранку я послухав альбом. Альбом EP від Phil It та Роксолани «Коли квітне папороть». Я дуже люблю робити саме музичні огляди на каналі. Дуже шкода, що аудиторію так не цікавий зараз український шоу-бізнес, як це було раніше. Я роблю це на своїй ініціативі, тому що я під враженням. І так як це музичний контент, то привіт, авторське право. Тож пропоную вам підтримати канал донатом, тому що треба, бачите, міняти вже всі петлички. Ну, бачите, вже на чесному слові тримається. Може, там такий дощ іде, може закрити двері. Підтримати канал донатом, також доєднатись до курсу по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу від мене коштує 599 гривень. Це супер низька ціна. Якраз рік тому, коли я запускав цей курс, курс коштував $100, від 100 до $200. Там були рівні, коротше. Зараз він коштує 599 гривень. Доєднуйтесь, це також підтримка мене, моєї творчості, мого контенту. То, що YouTube показує дульку, а тим паче, коли це музичний контент, то нічого не заробляється. Нічого страшного. Я дійсно захотів сьогодні зняти це відео, і хай приходять авторські права мені. Мені важливо з вами поділитися своїми емоціями, дати вам послухати щось якісне. Знаєте, от мені хочеться виховувати у вас. Клас, мене виключили світло. Ху! <laughs> Клас, клас. Угу. Так, ну дивіться, я зможу так зробити. О, як бачите, знімаю все на хромакею. Угу. Ну нічого, в мене є додаткова маленька лампочка. Слава Богу, павербанк заряджений. Тож зачекайте. Блядь. Щас все буде, не переживайте. Якщо ви думаєте, я ж кажу, я хочу зняти це відео сьогодні. Окей. Так, а як мені це зробити так, щоб... Зачекайте, хочу показати. Я поміняв, зробив такий маленький штатив, бо ж заряджається від павербанка. При тому, що... Ні, вроді би тримає заряд. Ой, так. Зараз зробимо якось так, щоб, типа... Знаєте, мені от завжди кажуть, типу, ой, Вань, ти маєш бути правильний у відео, типа, ти класний, типа, ніколи в житті не буду правильним у відео, буду таким, яким я є. І от буду показувати все, що відбувається.
Правильно? Це ж, блін, наше життя з вами. От якусь ідеальну картинку або строїти себе такого, привіт. Ніколи. Як я можу продавати курс по мобільному монтажу, якщо я не зможу навіть при поганому освітленні не вирізати нормально задній фон? Ну, не знаю, як вийде, але так як в нас іде дощ, так як мені вже жарко, так як ми зараз будемо говорити про Роксолану та Пилипа Коляденка, треба створити таку атмосферу, ну давайте, ну я ж, навірно, щось таке. Я сподіваюся, там, типа, якийсь такий домик красивий, там десь камін. Ну, не знаю, буде, не буде. Ладно, давайте не тягнути кота за яйця. У Пилипа Коляденка та Роксолани вийшов EP. Називається він «Коли квітне папороть». EP – це такий міні-альбом, який складається загалом з там 3 до 6 пісень. В Україні невигідно випускати повноформатні альбоми. Це більше така американська історія, тому що в Америці все-таки можна заробити на цьому гроші. І в Україні такий час, що, господі, хоча б пісня б залетіла, понімаєте. Мені реально сподобався EP. Угу, у мене ж на ноутбуці інтернет пропав. Клас! Ну, нічого страшного, я пам'ятаю пісні, так що я зможу і так їх прокоментувати. Дивіться, повноцінні альбоми, вони класні для фанатів. От іменно фанатів артистів. От я там фанат, там Lady Gaga, Coldplay. Мені класно слухати багато пісень. А коли я там не фанат, а прихильник, да, коли мені цікаво, дуже зручно там послухати, да, там збірку з декількох пісень і не перезагружати себе. Все-таки повноформатні альбоми, до них, я розумію, потрібно підходити, в них треба вкладати сенси, перед цим треба випускати ще там лід-сингли, перед цим промо-сингли, це все відрізняється, радіоедіти. І просто неочікувано, я думав, що вийде просто пісня Роксолани та Пилипа Коляденка «Мені тебе бракує», а вийшов EP. І перед обговоренням пісень я би хотів би все-таки поговорити про виконавців, да, цього альбому, тому що мені є що сказати. Боже, я не знаю, чи видно, що в мене крапелька поту стикає. Ніби плачу. Купіть курс по мобільному монтажу. <laughs> Щас, секунду. Бачите, в яких умовах знімаю для вас відео. По-інакшому, знаєте, от чого я почав там писати пісні, співати «Ретроградний Меркурій», грав Підаракула. Знаєте, ну, це просто сама іронія над моєю долею. Ну, типу, так все херово. Ну, якщо херово, то давай висміюватися. Боже, де вже тут стікає. Боже. Тіку. Хочу почати з Пилипа Коляденка. Нагадаю, Пилип Коляденко – це син Олени Коляденко та Дмитра Коляденка. Впевнений, що дуже багато років на нього навіть не звертали уваги, тому що от я вам хочу привести приклад, що таке бути дитиною відомих людей. От давайте візьмемо, якщо ви знайомі з творчістю Енріке Іглесіаса, саме з його біографією, в нього дуже популярний тато Хуліо Іглесіас, в нього є там також брат, також його звати Хуліо Іглесіас. І Енріке Іглесіас в свій час, коли він починав свою творчу кар'єру, він дуже не хотів, щоб його асоціювали з його батьком, тому що будуть сприймати несерйозно, і він тоді навіть починав якось під іншим псевдонімом, якийсь там Мігель, я не пам'ятаю, якось так. Але потім все-таки, знаєте, коли ти талановита людина, коли в тебе, ну там, в випадку Енріке Іглесіаса, у нього там шикарний був голос, поки він не спився. Я про що кажу, що діти відомих людей дуже часто не те, що не впевнені в собі, вони бояться, що їх будуть асоціювати і не зможуть нормально публіка оцінити їх дійсно талант. А от в Пилипа Коляденко цей талант дійсно є. Ми можемо назвати деяких людей, деяких дітей там з шоу-бізнесу, які там щось типа намагаються, але тут є різниця. Коли ти талановитий, коли ти цього бажаєш, коли ти щось робиш, воно тільки тоді працює. З Пилипом Коляденком я, звичайно ж, познайомився, коли створився гурт Каднай, і я не знаю, чому Пилип Коляденко в гурті Каднай взяв, типу, другорядну роль, тому що коли тоді на якомусь нацвідборі, я коли почув, ця пісня була, що то Beat of the Universe, коли там Пилип Коляденко, типу, там Fire, типу, почав співати, і так, блін, думаю, а чо він з таким голосом знаходиться на задньому плані? Це не ніякий не камінь в город там Діми Кадная, тому що просто Пилип Коляденко, він чомусь в гурті Каднай знаходиться на задньому плані. Я думаю, ви зі мною зараз погодитесь. І коли я почув, думаю, блін, який в нього, типу, цікавий тембр. Пилип Коляденко створив свою творчу спілку, да, творчий проект. Ну, мені не хочеться назвати це проектом, тому що це більше все-таки про творчість. А проект — це все-таки про якийсь там бізнес, допустим. Боже, я так багато вже говорю, да, типу, ми тут маємо альбом обговорювати. Ну, подожди. І коли Пилип Коляденко створив творчу спілку Phil It, мені сподобалось те, що він нібито й на першому плані, але й нібито ні, тому що ти дійсно це сприймаєш як щось таке одне ціле, тому що в творчій спілці Phil It там є і вокал, і музика, і танці, і театр. Хочеться також сказати, тому що от я був на Кураж Базарі десь місяць тому, я слухав їх музику Phil It, та? І я хочу пояснити, що от в мене яке враження, я музику, творчість, да, сприймаю через відчуття, типу, через відчуття, і для мене дуже ще важливий звук, типа, я не розумію людей, які слухають там музику в одному навушнику, я не розумію людей, які там, ну, типу, для мене важливо мати там хороші навушники, от правда. Возьму кредит, але возьму хороші навушники. Ну, типу, для мене це важливо, тому що, ну, це музика, це, ну, воно ж створюється не просто так, щоб ти слухав в якомусь, не знаю, парашному динаміку. Про концерти. Я був, бачите, багато хочеться сказати, окей, буду казати.
Я знаю, що це відео багато переглядів не назбирає, але я ж кажу, я це, бачите, роблю на своїй ініціативі, і вже, боже, вже таке тече. Я був на їх виступі, на Phil It. Тоді виступала ще Роксолана, виступила з їхньою цією піснею, вони вже її прогрівали. По-перше, Phil It дуже занурює в якісь такі творчі аспекти і знаходить в свою спілку таких людей. От знаєте, що мені нравиться, яке в мене відчуття виникає? Я ж кажу, я більше буду по відчуттям казати. Знаєте, коли ти десь в школі чи ще десь там, от знаєте, там стісняєшся свого голосу, щоб співати, або створюєш якусь там пісню, пишеш дурний віршик. І знаєте, коли з тебе от сміються, і ти не можеш знайти своє місце під сонцем. Дуже часто, коли там я десь щось там ще в дитинстві співав, чи щось там хотів проявити себе, з мене глузували, казали, боже, ха-ха. І це саме хуйово. Незважаючи, що ти пишеш, незважаючи, як ти співаєш, так, звісно, потрібно хоча б інтонувати, на ноти попадати, але це творчість. І дуже часто творчість так обесцінюють. Ну, типу, ну творчість, ну клас, ну типу, ха-ха, і що? Ви не розумієте, творчість, вона, от чому творчість там на картини, да, там десь в Франції, там за кордоном, це, ну, люди реально, блядь, приїжджають, вибачте мене, з усього світу, там подивитись на якусь Моналізу. Чому там люди летять послухати там Адель? Чому? Тому що там є оця культура творчості, саме творчості, не шоу-бізнесова, а творчості. У нас завжди так було, а співаєш, ха-ха, дівчинка. Ну, знаєте, до чого я кажу? Що от коли я побачив саму структуру, да, саме от Phil It, я побачив, що це робиться з душою. Ти там дивишся і думаєш, як цікаво, а так думаєш, блін, а, навірно, хтось би сказав, що це крінж, да? Типу, ну, розумієте, про що я? Що от творча спілка Phil It – це дійсно про творчість, що творчість, вона може бути різною. Вона відчувається нашим тілом, нашим сприйняттям. Ну, типу, от, і мені дуже подобається, що, типа, Пилип Коляденко, він нібито і на першому плані, але всі разом в цій спілці, вони як одне ціле. Що це там уже їде? Боже, страшно і так. Тепер про Роксолану. Ну, про Роксолану вже дуже багато разів казав, дуже талановита дівчина. Також дівчина про творчість. Про творчість, єдине, що мені зараз не нравиться, що як Роксолану намагаються поносити в інтернеті, якісь там зв'язки приписують і так далі. Я людина, яка дуже сильно сприймаю людей, типу, я відчуваю їх енергетику, типу, якщо людина мені ліцемірить, або я їй не подобаюсь, я взагалі не знаю, як я можу комусь не подобатись, ну, типу, ну ладно. Ну, типу, я це дуже сильно відчуваю, типу, є дійсно багато ліцемірства в українському шоу-бізнесі, ну, це не секрет.
От Роксолана, вона завжди така життєрадісна, знаєте. Від неї також, от, типу, я там з нею спілкувався, типу, багато разів, я від неї не відчуваю оцього, типу, що вона там награна, знаєте, вона дійсно от така, вона видає позитивну енергію. Типу, від неї не відчувається ніяке лицемірство, звісно, вона там обіцяла була підтримати мою пісеньку, так і не підтримала. Я все поняв. Ну ладно, я не ображаюсь. Бачите, тече нова крапля. Дуже часто знімаю відео, багато чого забуваю сказати, і потім вже на монтажі думаю, твою дивізію. Згадав, я ж був на концерті Роксолани, він відбувався в Києві десь перед Євробаченням він відбувався, я якраз jerry heil провів в Мальмо, поїхала, давай, <laughs> і пішов до Роксолани. Це також про творчість, тому що Роксолана завжди креативно підходила до візуалізації там своєї творчості, своїх пісень. І мене дуже вразило, як цікаво була подана шоу-програма. Там не було екранів, знаєте. Так, це важливо, звичайно, віджейнг, світло, все, але у Роксолани, наприклад, не було віджейнгу. Віджейнг – це відео, яке йде ззаді, якщо ви не знали. В неї було таке ретро-стиль такий, в неї було таке приглушене світло, в неї була гра зі світлом. Тоді був я, Нателла і Алан Бадоєв, і ми були просто під враженням від того, як круто, от просто Роксолана від першої там до останньої пісні тримала весь час увагу на собі. І ми були під враженням, тому що дуже рідко, коли артист, да, може повністю тримати твою увагу. Я людина дуже переборчива, ну, скажу чесно, не я ж музичний критик, член журі премії «Юна» уже чи 4 чи 5 років, Мегого Music Awards, Музва, продовжувати, ну, не буду. Це так, що там, коли кажуть, що я диванний критик, то я так нагадую, типу, на секундочку. Ми були наскільки вражені, ми і плакали, і сміялись, і скакали, і це дуже важливо, коли ти дійсно підходиш, боже, як я довго говорю, коли ти дійсно підходиш з творчістю до своєї справи. Так, звичайно, важливе шоу, так, я теж люблю там світ, 10 екранів, щоб 10 разів переділись за концерт. Коротше, я це все люблю. Але коли ми говоримо про те, щоб захопити увагу, Роксолана це зробила. Я нарешті висказався, да, про творчість цих людей, щоб ви просто розуміли, наскільки вони творчі, наскільки для мене це важливо. І неочікувано, Phil It і Роксолана презентують EP. В EP вийшло 4 пісні. Значить, вийшла пісня «Блукаємо», 120, «Обіймай», «Мені тебе бракує». Взагалі давно, да, я не робив оглядів альбомів саме. Взагалі я огляди альбомів роблю перший раз, коли слухаю. Але я слухав цей альбом сьогодні зранку в навушниках. Я вигулював Жасю в парку, і був дощ, йшов, а я доща не боюсь, я люблю дощ, обожаю промокнути, пофіг там, що там зальється, телефон, наушники. Я виключив цей шумодав, ненавиджу цей шумодав, мені голову стискає ніби. Я включив просто звуки доща, який був, да, на вулиці, і слухав цей прекрасний альбом.
Ну ж, знаєш, перша пісня у нас «Блукаємо».
Блукаємо між островів, торкаємося берегів незнаного світу.
Що я помітив в цій пісні, що вона унікальна своїм таким легким звучанням, міксом живих інструментів і якихось таких електронних, знаєте, штук. Так як я слухав в навушниках і переслуховував уже просто там, як думаю, ну блін, як це люди будуть слухати зі сторони, там навіть на ноутбуці. Для мене важливо почути це все в різних порталах, назвемо так. І мені, знаєте, що сподобалося? Що ця пісня має об'єм, навіть коли ти не слухаєш в навушниках. Ну, тому що зазвичай, щоб там почути, да, там весь спектр пісні, тобі треба ж надіти навушники, слухати на невисокій гучності. А тут я от послухав з ноутбука потім, я почув реально об'єм, і чим унікальна ця пісня, тому що вона ще не нагружена там багатьма інструментами в мультитреці, да? І, по суті, дуже гарно зведено, що ти чуєш високочастотний інструмент, тут ти чуєш бек-вокали, які там підшепотують, і потім нас приспів дуже якось так цікаво зведено, що ти реально навіть відчуваєш об'єм, коли ти слухаєш з ноутбука цю пісню. Пісня 120.
Голова, всі думки, ти така, спалюй мої дні. Голова, всі думки, ти така, спалюй мої дні.
Пісня 120 я її трішечки не зрозумів, скажу чесно. Я взагалі такі пісні називаю, щоб було. То, знаєте, треба ще якусь пісню створити, щоб в альбомі для количества. Але я не знаю, чомусь таке відчуття, що там якась є рука Діми Монатіка. Не знаю, ну може просто так воно щось мені нагадує. При прослуховуванні цієї пісні в мене такі, знаєте, асоціації були з «Нічним містом». От, наприклад, пісня 120, вона, типу, швидка. І там немає такого там супер гучного кіка, ну, біта, типу, вона, типу, воно, типу, м'яко, типу, воно тебе не нагружає. О, це ще альбом, це про те, що, ото, знаєте, ніхто не летить поперед батька в пекло. Знаєте, тому що дуже багато артистів ото люблять робити чорті шо і збоку бантик, от правда. А тут все-таки, незважаючи там пісня швидка, тут все-таки більше про якийсь такий підсвідомий стан. О, щоб ти це сприймав не прям свідомо, тому що свідомо, якщо має бути пісня швидка, то вона має бути гучна і набита інструментами. Це така пісня, звісно, експериментальна. Звичайно, мені чогось в ній не хватило.
Можливо, якогось, знаєте, лід-мелодії, якогось хука інструментального з якимось інструментом, тому що я пам'ятаю, що вона швидка, вона така експериментальна, вона трішечки чимось на Монатіка схожа, але от не скажу, що це моя улюблена пісня там в альбомі. Да? От. Ну, і вона комусь точно сподобається. Ну, суб'єктивно мені ця пісня не сподобалась. А третя пісня у нас називається «Обіймай», і вона, типу, теж, можна сказати, чимось подібна на Монатіка. Ну, знаєте, чим вона може бути подібна на Монатіка? Тому що там є такі натяки на латиноамериканський стиль. Але все ж таки, а пам'ятаєте, я недавно в відео казав, чого бляха-муха всі латиноамериканські пісні мають один і той ж самий біт, типу, ні, ну якось не так. Типу, тут у нас не. Я колись розповідав, що коли я слухав альбом Малуми 11.11, там я просто не поняв, що там, типу, пісні міняються. Ну там реально всі пісні одинакові з цим драм-секцією. Ну, типу, тут у нас чуть-чуть інакша історія. Тут є якісь натяки на латино. Альбом себе позиціонує як інді-поп. Мені так подобаються духові інструменти. Це все грає Пилип Коляденко. Коли я там звернув ще колись на нацвідборі на вокал, да, Пилипа, я не звернув увагу на те, який він талановитий ще музикант. Це вау. Пісня «Обіймай», вона тебе вводить в такий стан, на який мене наткнула на таку думку. Як сприймається, як хочеться насолоджуватись творчістю Phil It. Хочеться, по-перше, творчість Phil It тебе, ну, і так я колись мав справу з театром, є різний театр, є, ну, театр ділиться на багато, типу, підпунктів. Є маленькі театри, та, типу, чомусь люди сприймають, що театр — це все-таки, типу, в костюмах, це не завжди так. Є якийсь там емоційний театр. Театр взагалі це про те, щоб показати наше життя під приближеним стеклом, під лупою. Якщо ми говоримо не про традиційний театр, театр він про те, щоб зануритись в нашу підсвідомість і заставити нас задуматись. О! І от творчість Phil It, вона якраз про те ж саме. Але творчість Phil It має ще таку штуку, як боже, як це підібрати слово? Ну, вишуканість. Вишуканість, розумієте? Вишуканість. Хочеться отак от щось красиве одягнути, Сісти в якомусь красивому залі зі столиком, з якимось бокалом просеко, окей, можна з бутилочкою, ну, типу, якщо що, ну, можна і з віскі. І сидіти і насолоджуватися. От про що творчість Phil It. Розумієте, це не камінь в їх город, що, типу, блін, що чого люди отак мають. Це я кажу про те, про вишуканість їхньої творчості, розумієте? Це про те, що про наше самовиховання, от про що музика, і от про що цей також альбом, що хочеться гарно бути одягнутим, хочеться гарно спілкуватися, хочеться красиво насолоджуватись. От про що я. І пісня «Мені тебе бракує» – це моя улюблена пісня. Вона дуже торкається сильно струн моєї душі.
Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би знак.
Взагалі альбом і взагалі музика і Роксолани, і Phil It, вона трішечки не про те, щоб, типу, давайте зробимо пісню, щоб вона була суперхітовою, щоб вона, типу, там залітала в тренди. Я не засуджую нікого з артистів, що хто там робить пісні, там, що треба бути суперхітом. Це нормально. Хтось про комерцію, про те, щоб треба себе продати, хоча б якийсь корпоратив і купити буханочку хліба, як казала одна співачка, відтоді йде з сумкою дорогущою в літак і летить собі віддихати. Ну, ладно, не будемо, да, про це. Вот, я про те, що ця пісня, вона точно не створювалась як «а давай зробимо хіт». Вона наскільки була створена емоційним спектром, що звучання цієї пісні зробило з неї просто суперхіт. Саме звучання, виконання. Але як красиво прописані беки, як вони зведені, як вони розведені по каналам. Як це взагалі трішечки ця пісня, так як я люблю якісь паралелі проводити, да, вона трішечки нагадує, так, знаєте, десь якусь Білі Айліш. Але тут точно не про Білі Айліш, тут точно не про якийсь плагіат. Вона, от просто, вона я не слухаю Білі Айліш, я просто знаю там якісь її сингли, да, там точечні, популярні. І я про те, що, типу, є якась така чуть-чуть стилістика, да, але я не думаю, що вони хотіли зробити цю стилістику Білі Айліш, типу, навмисно. Розумієте? Це моя улюблена пісня. Це просто вау. Тож, мої хороші, я вам рекомендую послухати цей EP-альбом від Phil It і Роксолани. Я вам рекомендую доєднатися та присвятити, на секундочку, 14 хвилин такій гарній, вишуканій, величній музиці. О, і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Подаруй курс ахуєнний.
За 599 гривень. Посилання внизу, доєднуйтесь, пишіть нікнейм в телеграмі, я вас додаю ваш персональний телеграм-канал. Хочете зробити подарунок для подруги, сестри, мами, брата, свата, також напишіть мені, можете в інстаграм написати, що хочете курс. Все. Курс реально класний і доступ залишається з вами назавжди. Я вас люблю. Дякую і дивіться мої попередні відео.